Доброго дня, любі малята! Відгадайте загадку. Я розкриваю бруньки в зелені листки, дерева в цвіт одягаю, посіви поливаю, руху я повна, а звуть мене. Вірно, дітки, весна. А сьогодні ми з вами, малята, допоможемо нашій чарівниці весні прикрасити ось таке, бачите, сумне деревце. Воно зовсім не схоже на весняне. Тому ми, маючи ось такі матеріали, зараз будемо його прикрашати. Любі малята, попросіть своїх мам, тат, бабусь, старших братиків чи сестричок зробити вам макет ось такого дерева із цупкого картону. Потім потрібно буде за допомогою ножиць надрізати кінчики нашого дерева. Ось так, бачите? По колу, по контуру. Так, і так до кінця. Тоді кладемо наше дерево зворотньою стороною, прикріплюємо до нього ниточку коричневого кольору за допомогою скотчу. Ось так. І тепер починаємо наш стовбур нашого дерева обмотувати ось такою коричневою ниточкою. Бачите? Попадаю всі надрізики. І ось так можна доверху, зліва, справа обкручувати наше деревце коричневою ниткою. Тепер ми, дітки, закріплюємо скотчем зі зворотньої сторони дерева ниточку зеленого кольору. І знову починаємо наше дерево, гарне весняне дерево, обплутувати зеленою ниточкою. Бачите? З усіх кінців попадаємо в надрізи і робимо наше дерево таким цікавим, яскравим, весняним. Ось бачите, як наше дерево із сумного, такого непривітного, невеселого перетворюється у таке гарне весняне дерево. Ось бачите?
Тепер, малята, коли прикрашений уже наш стовбур дерева, коли прикрашена його крона, прикрасимо ще його весняними квіточками. Для цього я наліплюю на крону нашого дерева ось такі, бачите, шматочки рожевого пластиліну. А що буде потім, я вам покажу. Це вже буде секрет. А тепер, дітки, за допомогою ось такого тичка ми будемо з вами на шматочку пластиліну прикріплювати ось такі квадратики із рожевого і білого пластиліну. Прикладаємо до пластиліну, а тепер за допомогою тичка притискаємо ось так, ось бачите, наш квадратик із рожевого пластиліну. І у нас виходить ось така квіточка. Тепер беремо білий квадратик із серветочки, прикладаємо на пластилін і знову тичком притискаємо. Погляньте, знову яка в нас квіточка виходить. І тепер ми чередуємо. Один квадратик білесенький, бачите, один ми беремо розовенький. І притискаємо тичком до нашого пластиліну. І в нас отримуються ось такі гарні квіточки. Бачите, це дерево зацвіло, а згодом з нього з'являться плоди, чи то вишеньки, чи то абрикоски. А ще, дітки, можна брати по декілька ось таких квадратиків із серветочки, і тоді наші квіточки будуть ще пишнішими і гарнішими. Ось бачите? Точно так же й розовеньких можна брати декілька квадратиків. Ось так тичкуємо за допомогою тичка, робимо із серветочок ось такі квіточки. Декілька беру, два, бачите? Так, приставляю до пластиліну і тичком перетворюю на ось таку квіточку весняну гарну. Тепер розовенькими квадратиками. Ось так, бачите? Тичкую. Всі квіточки вже є. Ось ще одна. Так, декілька квадратиків прикладаю до пластиліну і притискаю. Ось бачите, любі дітки, ми з вами за допомогою обмотування ниточками стовбура і крони дерева і за допомогою тичка зробили квіточки способом тичкування. І тепер наше дерево дуже гарне, дуже весняне і дуже привітне.
Я сподіваюся, що таку ж красу ви зробите у себе вдома, а потім надішлете мені свої результати. На все добре, любі малята!